Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про партнерство Sentient із Turf Network. Поїхали! Turf надає автономну мережу даних на запит, що забезпечує потоки даних про ігри, ринки, електронну комерцію в режимі реального часу для того, щоб агенти штучного інтелекту Sentient могли безперебійно так і швидко навчатися в режимі реального часу. Зараз прочитаю вам декілька переваг Turf Network. Перше — потоки даних в реальному часі, спеціалізовані потоки для ігор, ринків та подій оплати для навчання агентів штучного інтелекту. Друге — це гнучкий API. Агенти отримують саме те, що їм потрібно, платять за фактичне використання і перевірено на Live DevNet. Третє — це те, що нам там існують набори для швидкого старту. Готові до використання скрипти допомагають розробникам створювати прототипи та розвиватися разом із Turf. І багаті потоки даних Turf будуть живити просунуті конвейери, покращувати Sentient Chat та рухати майбутнє відкритих екосистем штучного інтелекту. Дуже круте партнерство, перспективне і дійсно буде користь для обох проєктів з даного партнерства. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.